Вадим був чудовим сином. Він був наша гордість, наша надія.
Був дуже слухняним, дуже активним, спортивним. Любив допомагати, тваринок любив. Коли пішов до школи, дуже старанно вчився. Завжди був відмінником, друзям допомагав, спортом займався. Спорт – це, звичайно, був у нього найулюбленіший урок. Але пізніше, коли він уже, мабуть, в класі 7-8, знайшов собі, мабуть, думав вже ціль, ким він буде в майбутньому. І почав більш поглиблено вивчати історію, правознавство. Дуже старанний був, відповідальним. Сидів ночами за уроками. Він не просто вивчав уроки, а він додатково займався літературою десь в інтернеті. Такий був людяним, порядним, скромним, навіть дуже сором'язливим таким. Про це і вчителі завжди за нього гарно відзивалися.
Вадим мені запам'ятався невисоким, сором'язливим хлопчиком. І ще у нього дуже було загострене відчуття справедливості.
Вадим був старанним, ввічливим, добрим, справедливим. Він намагався вирішувати всі свої проблеми самотужки, рідко звертався за допомогою, поважав своїх однокласників.
Цю дитину поважали і любили всі вчителі. Відповідальний, працелюбний, старанний. Вадим завжди був ініціатором різних позашкільних заходів, приймав в них активну участь, був, як говориться, першим серед всіх інших учнів.
Як не поїде в район, так уже перше, друге місце грамоти. Потім вже каже: "Папа, я хочу бути футболом займатися". Папа його записав в районну спортивну школу, постійно його возив 2 рази в тиждень.
Їздили постійно на школу.
Ми навіть зараз, коли він ще був вже в Одесі, працював, там ми могли часами розмовляти по телефону, ну, про футбол, про машини. Там. Часами, часами сиділи в телефоні, розмовляли.
Я буду як папа, поліцейським. Я кажу, сину, Господь з тобою, бійся, бо ти ж знаєш, як ти ріс. Батька ти ніколи не бачив, бо це така робота цілодобова. Ти ріс майже без батька. Ні, мамо, я так вирішив. Ну і все, ми його не хотіли. Батько каже, не збивай, це його вибір. Так він собі вибрав, тому нехай йде, хай йому Бог допомагає.
Да, він сказав мені, що хоче бути поліцейським. Я, звісно, йому не суперечував. Я особисто був довольний, що він прийняв таке рішення.
Вступив він, звичайно, на бюджет. З такими балами високими він не міг не вступити. Він був другий в списку із вступників з його балами. Радості в нього не було меж. На другому курсі зустрів свою кохану дівчинку.
Ми досить довго з ним були разом, 9,5 років. Ну, ми зустрілися в школі перше, і то, так як він мені сказав потім вже, що в нього це було кохання з першого погляду. Я намагалася якось в школі також добитись від нього уваги, але він постійно мене уникав. Коли він пішов вже вчитися, він поступив в університет, написав мені в соціальних мережах і сказав, що вже згодом, коли ми там спілкувались десь близько півроку, він мені розказав, що насправді я йому дуже сильно подобалась, просто от в нього це був такий спосіб якось не показувати максимально цього. І що він сказав, що з першого погляду, як він побачив, що він хотів бути зі мною вже. Ми зустрілися вперше через півроку і після того вже не розлучалися з ним. Надзвичайно чуйна, добра, смілива, наполеглива, щира, справжня людина. Я можу довго перечислити ті слова, але жодне з них не скаже, хто він для мене. Він вмів любити так, як люблять один раз у житті. Щиро, віддано, не чекаючи взамін нічого. Любив тварин, я в ньому це також дуже сильно цінувала. Він Коли у нас з'явився кіт, ми постійно говорили, от у нас буде кіт, кіт, але з'явилась кішка, ну, говорити кіт ми так і залишили. І постійно говорили кіт, що там кіт. І він, буває, там затримається на роботі, дзвонить, там вже було, ну, досить пізно, він, що ви там, коти, робите до нас, так, з нашою кішкою. Хотів дуже собаку, ми планували завести собаку. Йому дуже подобались коргі, і він постійно, якщо десь ішов по вулиці і дзвонить, і такий, о, все, я побачив коргі, значить, в мене день буде вже 100% успішний, бо я зустрів коргі. Всі вихідні дні ми завжди проводили удвох. У нас був такий свій світ, в якому ми з ним жили. В цей світ не потрапляли ніякі зовнішні негативні чинники, тобто ми були від цього відділені, будь-які вихідні, свята, ми завжди були разом удвох. І якщо був варіант провести з кимось із знайомим, то він був очевидним, що ми удвох виберемо залишитися. Він ставив своїх рідних, мене, батьків завжди вище, вище за себе. Є люди, які приходять в наше життя для того, щоб залишитись в ньому назавжди. І такою людиною був Вадим.
Ми раділи за нього, що він нарешті вже й кохання зустрів, вже й освіту майже здобув. Після закінчення попрацював він в Подільську, потім перевівся в Кодимський відділок, в слідчі.
Попри свій юний вік, серед колег він користувався авторитетом, повагою, був дисциплінованим працівником, всі покладені обов'язки виконував старанно, успішно.
Він хотів кар'єри, кар'єри, росту, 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 доказати в першу чергу самому собі, що я в цьому світі щось добився, що я щось зробив. Попав він в слідче управління. Я дуже хвилювалася, тому що колектив, боялася, щоб влився в колектив. Але прийшовши час, кажу: синок, як тобі? Він каже: мам, мені так повезло, у мене такий шикарний колектив, у мене дуже гарний керівник Фінікова Віоріка Васильівна.
Добрий, трохи сором'язливий хлопець, який прагнув навчитися чомусь новому, з великим бажанням вдосконалювати свої знання, показав себе як добрий, скромний, але дуже відповідальний, дуже чуйний хлопець, працівник. Дуже, дуже нам не вистачає цього хлопця. Він нам став як друг, як близький такий родич. Ну, для нас це дуже велика втрата. І для всіх співробітників відділу та й слідчого управління хлопці, дівчата, які загинули, назавжди, назавжди стануться з нами. Вони для нас поїхали у відрядження і назавжди вони в строю разом з нами.
Вже ми з Вадіком познайомились в 21-му році.
Він прийшов на декілька буквально тижнів пізніше за мене на роботу в слідче управління. Сиділи разом в одному кабінеті. Дуже багато роботи разом зробили. Ну і як війну разом зустрічали повномасштабно. Дуже багато спогадів, але Вадік згадується не тільки як з роботою. Я його згадую як людину з таким завищеним почуттям справедливості, відповідальністю і саме головне людяністю. Таких людей мало. Він був справжньою людиною, він вмів відчувати, він міг говорити про свої почуття, і з ним завжди було про щось поговорити. Ну, ми друзі, ми не можемо залишити один одного і в біді, в якійсь проблемі, запарі і так далі. Завжди, завжди разом один одному допомагали.
Це така була робота складна, завжди відрядження постійні, він додому майже не приїжджав, не висипався, безліч нагород, завжди подяка від керівництва. Де куди не їде, привозив вже сертифікати. Хотів дуже набратися досвіду, щоб піти і стати великою людиною. І він би ним став би обов'язково.
Свій шлях він прокладав власною працею, чесністю, наполегливістю, стараннями. Йому просто було важливо робити свою роботу, робити її добре, робити її якісно. Об'єктивно ставився до життя. Ніколи не романтизував суспільство, навчив мене розумітись в людях, тому що в нього був в цьому великий досвід, більше, ніж у мене. Дуже мало було часу, не вистачало його. Постійна робота, робота, робота. От так от.
Завдяки йому ми зараз є тим, хто ми є, тому що він завжди нас підштовхував, спонукав до праці, що це розвиватися треба. І завжди він працює там, а подумками він завжди: пап, ну що, ну скільки вже? 70, 80, 90 років. Пап, я так горжусь тобою, я так горжусь тобою, ви у мене молодці. Їдемо на пасіку качати мед. Він на телефоні, де б він не був, в Києві, Дніпрі, Кропивницькому, Полтава, по всій Україні. Завжди, папа, як справи, як пасіка, як здоров'я, завжди. Питав, допомагав у нас на пасіки теж, коли ми тільки починали, він ще ж був школяр.
Гарний хлопчик ріс, спортивний, спокійний. Він ріс разом з нашими дітьми.
І в школі навчалися, і в школі зустрічалися, і дітки дружили, і на стадіоні завжди разом були.
Футбол. Щороку, оце як тільки в нього день народження, синок, що тобі на день народження подарувати? У нього тільки одне – м'яч футбольний, форма або настільна гра якась футбол. Одне бажання – футбол, більше нічого. Оце він з хлопцями, з м'ячом.
Я теж так захопилася цим і сама дивилася, коли там який матч. Ми такі, о, сьогодні футбол буде. Та весело. Любила слухати його коментарі щодо футболу, як він коментував, як грають наші гравці і чужі.
Теж ми дивилися ці матчі, постійно обговорювали.
Почалася війна. Ми дуже за нього хвилювалися. Я кажу, синок, може, кажу, ти покинеш поліцію? Він каже, мам, про що ти говориш? Ні в якому випадку. Кажу, подивись, який час зараз важкий. Мам, якщо ми всі будемо кудись уїжджати, а що з нашою державою буде? Я кажу, синок, ну то хоч одружися, подивись, я кажу, нам уже, кажу, такий вік, що ми вже хочемо внуків, вже хочемо бачити тебе щасливим, щоб у нас вже дочка була. Все буде після перемоги. Все буде після перемоги.
Патріот був у всьому. Та й так.
Бо для нас це дуже була звістка важка. Клята війна, клята війна забрала в нас сина. Чому? Задаємо тисячі питань щодня. Чому? Чому, синок? А відповіді нема. Просто нема.
Це був самий страшний день у моєму житті. Позвонив його товариш Паша і сказав, що Вадим загинув.
Це жахливий день. Він йшов на роботу, дуже, дуже гарний настрій у нього був в той день. Я просто почула вибух. І перший дзвінок, коли він не взяв трубку, це, я не знаю як, але мені здається, я щось в цей момент усвідомила одразу. Ми близько живемо, і я через 5 хвилин була там. І у мене одразу така думка була, що він комусь допомагає. От він не може відповісти, бо десь там щось він когось витягує, може, з-під завалів. Він сниться мені, ну, досить часто. Мені здається, коли я сильно попрошу про це, от він тоді і сниться. І одним із перших снів, які приснилися, він сказав, що він не помер, що він тут, що він зі мною.
Цей сон дав такий силу трошечки пережити це. Мені здається, якби сьогодні він повернувся додому, я би просто, ну, я не здивувалась, тому що це би був для мене, ну, звичайний вечір, він прийшов додому. Я ж досі його чекаю.
Разом з ним померло наше життя. Знаєте, ми зараз стоїмо на такій пропасть над прірвою. Ступнути вперед, шагнути ми не маємо права, тому що у нас ще один син, ми повинні раді нього жити.
Ми помнимо, сумуємо і дуже любимо його.
Напевно, якби зараз він був тут, я би просто хотіла сказати йому величезні слова вдячності за те, що я його знала, за те, що мені випала така честь його знати, бути з ним, бути поруч, кохати його.
Він, наскільки ми ним гордилися, наскільки ми дякували Богу, що у нас такий син. Я навіть не знаю, це рідкість така була, що він нам виростив крила за спиною. Він навіть як ото ангел на землі, і це дійсно так.